Документальна трилогія «Воєнна розвідка України на морі, у небі, на землі». Найуспішніший український контрнаступ всієї війни.
Так буде з ними, блін!
Харків – це дійсно українське місто.
Понад вісім з половиною тисяч квадратних кілометрів відвойовано.
Ну, планували кілометрів на дві тисячі менше.
Близько чотирьохсот населених пунктів визволено. Майже сто п'ятдесят тисяч місцевих мирних мешканців врятовано.
Так чекали, ми вас так чекали.
Харківська наступальна операція як військовий шедевр стратегічного рівня.
Ми передаємо розвіддані на штаб, штаби, які керують цим всім.
Честь подякувати всім вам за те, що ви звільняєте нашу державу від ворога.
Фільм третій «Земля. Харківський контрнаступ». Дивіться у середу двадцять другого березня о двадцять першій п'ятнадцять.